Записуємо. Записали тему уроку розв'язування задач за допомогою табличного процесору.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Розв'язування задач за допомогою табличного процесору. Почнемо. Почнемо розв'язувати першу задачу. Відкривайте табличний процесор. Відкривайте табличний процесор. Зараз зробимо з вами заготовку для розв'язання задачі і, відповідно, спробуємо розв'язати задачу, скласти таблицю, яка розраховує загальну вартість покупок і величину оплати. Також, якщо там може бути знижка. Якщо встигнемо, то тоді і математичну ще задачу розв'яжемо. То тоді ще розв'яжемо і математичну задачу. І так. І так. Треба буде скласти ось таку таблицю. Відповідно, в нас тут вартість вже є, але ми з вами її розрахуємо самостійно. Ну і ціну, відповідно, вкажемо також самостійно. Десь вкажемо таку саму, десь, відповідно, трошки, десь трошки додамо. Десь трошки додамо. Поїхали. Поїхали. І так. Складіть. Так, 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 так. Від комірки А до комірки Е. Об'єднали та помістили в центрі. Написали купівля зі знижкою. Купівля зі знижкою. Далі, далі комірку А чотири і комірку С чотири. Об'єднали, помістили в центрі. А чотири, С чотири об'єднали, помістили в центрі. Далі там записуємо, якщо вартість перевищує, якщо вартість перевищує Поряд записуємо одну тисячу. Якщо вартість перевищує одну тисячу гривень. Якщо вартість перевищує одну тисячу гривень. Знижка. Знижка. Можемо на десять відсотків, можемо іншу зробити. Тут же як забажаємо. Скільки відсотків будемо робити знижку?
Тридцять.
Ого, який ти щедрий. Давайте тридцять відсотків. Нічого собі. Тепер те, що ми з вами записали, якщо вартість перевищує і так далі, виділили і зробимо це в, ну, тобто зробимо це в таблицю. Поставили усі границі. Ще раз, де це можна зробити. Ось у вас ось таке віконце. Тут стрілочку вниз натиснули, знайшли усі границі, поставили. Тобто воно зробиться табличкою у вас. Воно зробиться табличкою у вас. Далі. Далі. Ну, а далі заповнюємо. Далі заповнюємо табличку. Так, починаємо з, з комірки шість. Так, тут в, в першому перший рядок номер. Далі найменування. Найменування. Найменування не вміщується, тому трішки підтягуємо.
Как вы номер поставили вопрос?
Номер.
Да.
Дивіться, українська розкладка клавіатури Shift три. На англійській, якщо будете ставити, то буде, як мені сказав В-клас в п'ятницю, хештег.
Блин, я так хотел сказать, но это решетка.
Решітка. Так, ну В-клас мені в п'ятницю сказав. Вони, вони трошки відстають. Продовжуємо. Найменування далі. Ціна. Ціна далі. Кількість. Кількість і вартість. <clears throat> Номер найменування. І номери давайте один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вісім найменувань зробимо. Ну, якщо нам треба зробити один в один, як в таблиці, то тоді нам треба поверніться там, де у вас тисячу гривень, зробити, так, зробити жирний і зробити, мабуть, курсив. Так. І там, де знижка, жирний, мабуть, також курсив. Так. Якщо прям в один в один робити все. Далі тут так само виділили жирний курсив. А далі прописуємо, <clears throat> далі прописуємо усі найменування. Далі прописуємо усі найменування. Вартість трошки не влізла. Давайте вартість трошки підтягнемо.
Ви не пам'ятаєте, як робити, щоб е, коли ти ставив одну цифру, у тебе одразу з'являлося стільки, скільки треба?
Вам. Тому ми таким чином не робили. Далі поїхали, прописуємо, що в нас, які меблі в нас є. Крісло робоче. Далі стелаж. Далі стійка комп'ютерна. Комп'ютерна. Стійка комп'ютерна буде не вміщу, не буде вміщуватись, тому переносимо текст. Переносимо текст. Далі. Стіл приставний. Стіл приставний. Далі стіл робочий. Стіл робочий. Стілець для відвідувачів. Стілець для відвідувачів. Трошки зайве. Також переносимо текст. Також переносимо. Далі тумба виїзна і шафа офісна. І шафа офісна. Ціна. Давайте двісті п'ятдесят, сто шістдесят три.
Как апостроф поставить на украинской раскладке?
Кого поставити?
Апостроф.
Апостроф. Дивіться, у вас там, ну, як варіант, переключайтеся на англійську розкладку і ставите за допомогою Є.
Е. Ну да, нормально.
Це перший варіант. А другий варіант, у вас там під клавішею Escape
Ну да, да.
Є. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Далі стіл, е, стійка комп'ютерна. Так, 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 двісті двадцять зробимо. Далі стіл приставний сто сімдесят п'ять. Стіл робочий. Угу, давайте двісті. Стіл для ві-, е, стіл для відвідувачів. М, Давайте п'ятдесят нехай буде. Тумба виїзна двісті тридцять. І шафа офісна.
У вас цены очень маленькие.
І шафа офісна. Так це я ще до того, що тут було за умовою. Дивіться, тут за умовою взагалі інше. Тут за умовою взагалі інше. Тут сто двадцять п'ять, сто вісім і так далі. Стіл, стілець он тридцять п'ять. Я ще до, ну, тобто щось змінюю. Далі, шафа офісна. Ну, давайте, нехай буде, е, нехай буде п'ятсот. Нехай буде робив. Продовжимо. Далі кількість. <clears throat> Кількість шість, один, три, два, п'ять, чотири, п'ять, два.
Там не только мы их ломали.
Напишіть вартість зі знижкою, щоб ми могли порахувати, але для чого ми це будемо робити? Це ми вже будемо самостійно дивитися. Для чого нам це треба буде зробити. Або давайте, знаєте як, це ж не зошит можна редагувати. Давайте ось тут зробимо знижка. Знижка тридцять відсотків. А ось тут же вартість, а от далі вартість зі знижкою. Тут ми будемо рахувати на знижку. Ну, скільки для кожного окремого товару в нас знижка, зрозуміло? Тут ми будемо рахувати, скільки для кожного окремого товару в нас знижка буде. А потім вартість зі знижкою. Далі, навіщо ми це робимо, пояснюю. Нижче, нижче в комірці, ну, давайте в стовпчику D, в комірці давайте D шістнадцять. Записали разом. Разом.
Далі знижка, знижка і до сплати. Разом знижка і до сплати.
Вы знали, что если два раза кликнуть на ячейку, то она сама под нужный размер сделает?
Зробимо, тут також зробимо жирним. Курсив нам не треба. Далі. Тепер давайте зробимо ще таким чином. Табличку також, табличку також зробимо з цього всього. Зробимо ще також табличку. Далі. І якщо я не помиляюся, в нас, від нас хотіли колір, але то потім зробимо, коли зробимо все. Тепер, як нам розрахувати вартість? Подивилися, подумали, як розрахувати вартість.
Получается, ціна помножена на кількість.
Ціна помножена на кількість. Так. Ціна помножити на кількість. І натиснули Enter. Ну, а далі, відповідно, можна розтягнути, оскільки нам всюди треба розрахувати, всюди нам треба розрахувати вартість. Тепер знижка тридцять відсотків. Дивіться, до чого в нас буде, для, ну, тобто для якого найменування в нас буде знижка?
Для крі- клі- крісла робочого, стола робочого, тумби та шафи.
Для робочого крісла, так, ну, для стола, для стола скоріше ні. То стіл робочий в нас же ж вартість
Ну тоді для тумби і все. Для шафи не буде.
для шафи також ні. Тому для крісла і для... Поїхали. Тепер дивіться, там, де в нас знижки немає, ми можемо сміливо писати туди нулі. Або дивіться, або можна зробити, да, туди можна сміливо вписати нулі, тому що, ну, там ми нічого робити не будемо, туди, туди сміливо вписали нулі. Зараз поясню навіщо. Зараз поясню навіщо. Далі, як нам порахувати шви... знижку? Як нам порахувати знижку? Дорівнює. Що далі треба зробити? Вартість. На що помножити?
Це на нуль цілих, вартість на нуль цілих три десятих. І так само розрахували тумбу виїзну. Або можна навіть не розраховувати, а просто скопіювати. Можна не розраховувати, а просто скопіювати. Далі, як нам розрахувати вартість зі знижкою? Ну,
От вартості відняти знижку тридцять відсотків.
Третє питання, будь ласка.
від вартості відняти знижку. І, в принципі, оскільки це формула для всіх, ну, для усіх найменувань, тому підтягнули. Якщо це формула для усіх найменувань, підтягнули. Десь воно додаються нулі, зрозуміло, тому що знижки немає за умовою. Ну, а відповідно, десь у нас виконується віднімання. Десь у нас виконується віднімання. Так, це записали. Це ми записали.
Як ви вартість зі знижкою вирахували?
Вартість зі знижкою, і ще раз, дорівнює вартість мінус знижка. Е сім мінус F сім. І розтягнули. Далі. Далі продовжуємо. Тепер, тепер це ми все розібрали. Там, де в нас вартість, давайте її. А що йому не... А, ну да. Ми ж тут тягнули і не дотягнули. Все. Трошки підтягніть там, де вартість зі знижкою, щоб у вас табличка з'явилася. Далі, тепер, як нам розрахувати, як нам розрахувати разом? Давайте тут також зробимо на ці два стовпчики таблицю. Як нам розрахувати, скільки в нас разом буде коштувати, без знижки поки що? Що нам може допомогти? Яка функція? Маємо функцію сума і, відповідно, розрахували, обрали діапазон вартості. Без, тільки не включайте туди вартість. Обрали суму. Ось таким чином зробили. Далі, як знижку розрахувати? Тут що нам може допомогти?
Ну, автосума.
Також сума. І також, ну, автосума нам не допоможе, тому що ми ж не під. Якщо б ось тут під цим робили, під е, стовпчиком знижка, то тоді так. А тут нам треба ось таким чином. І,
А можна ще раз, а як ви тут, а, ви виділили та натиснули на е, праву кнопку миші, так?
і ще раз. І ще раз функції. Навіщо? Обрав комірку зни, там, де знижка в нас є сімнадцять.
Ага.
Нажав ось тут вставити функцію. Далі. Ну, сума у вас повинна бути, тому що ми зазвичай з нею і працюємо. Вона повинна бути в десяти недавно використовувавшихся. Натиснув суму. А далі обрав діапазон лівою кнопкою миші.
А, ну все.
І натиснув ОК.
<coughs>
Далі. Далі. Тепер, як порахувати до сплати?
Також автосуму. Ну, також сумою.
Не, не допоможе.
Игорь лень.
Ні.
А, ничего.
Не допоможе. А що ви сумувати будете? Разом із знижку? Для того, щоб порахувати до сплати,
Треба усю вартість по- е, відняти усю вартість зі знижкою.
треба від усієї вартості відняти знижку. Все. І ви отримаєте до сплати п'ять тисяч двісті двадцять вісім гривень. Вартість зі знижкою давайте ще розфарбуємо в золотистий колір. Ну, або світлий, або нехай буде такий. Давайте зробимо таким чином. І що від нас ще хочуть за умовою? Ага, разом також вони хочуть, щоб ми розфарбували таким же кольором. Разом вони хочуть таким же кольором. А там, де в нас знижка і до оплати, вони хочуть якимось світло-синім кольором. За умовою. Разом. Знижка і до сплати світло-синім кольором. О, ну, нехай буде ось такий красивий. Ось такий красивий колір. Так, все зробили за зразком, все в нас вийшло. Все в нас майже вийшло. Так, так. Купівля зі знижкою також зробіть жирним та курсивом. Не підкресленим, а курсивом. Так, так, все зробили. Дивимося. Ну, начебто поки що все. Так, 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 все, да. Уроці. На наступному уроці у вас буде тестування за темою табличного процесору.